Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні пропоную вам огляд нових українських серіалів різних жанрів, показ яких відбудеться по телебаченню уже у квітні. Саме тому раджу не пропустити їх прем'єру, адже кожен серіал заслуговує вашої уваги. Буде дуже цікаво. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться довгоочікувана прем'єра цієї весни під назвою «Коханнятаполум'я». Показ даного серіалу відбудеться уже 14 квітня о 20:00 на телеканалі СТБ. Варто зазначити, що «Коханнятаполум'я» – це історія про людей та почуття, які рятують. Даний серіал присвячено українським надзвичайникам, які щодня борються за наше життя, ризикуючи власним. І певні епізоди серіалу було відзнято на території реальних пожежно-рятувальних частин, а в сценах з'являються і справжні надзвичайники. Однак, крім героїзму наших рятувальників, даний серіал розповість про справжнє кохання, яке всупереч всьому запалює справжнє полум'я в серці. За сюжетом історія розпочинається за трагічних обставин. Під час прицільного ракетного обстрілу один із кращих рятувальників втрачає колег та рідного брата. Саме тому біль, розпач, жага покарати того, хто навів на пожежно-рятувальну частину, стають непереборною ціллю головного героя. Адже ворог має заплатити, але на шляху до справедливості буде безліч особистих протистоянь та кохання, яке не вдасться загасити. Тому, друзі, прем'єра даного серіалу відбудеться уже в понеділок, 14 квітня. Раджу не пропустити прем'єру, буде дуже гаряче. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Майор Сковорода», прем'єра якого невдовзі відбудеться на телеканалі ICTV 2. «Майор Сковорода» – це цікава та легка історія про роботу поліції, про дружбу, про взаємодопомогу та про те, як важливо залишатися людиною навіть у найскладніших ситуаціях. За сюжетом, у сучасному Києві, де злочинність не спить ні вдень, ні вночі, харизматичний та досвідчений начальник карного розшуку Андрій Сковорода повертається працювати у рідний відділок. Він справжній професіонал своєї справи, який знає всі тонкощі боротьби із злочинністю. Проте замість досвідчених та перевірених поліцейських майор отримує у своє розпорядження 4 зелених копів, молодих, енергійних, але абсолютно недосвідчених. Саме тому для Андрія, який не дуже любить людей та віддає перевагу роботі з фактами, а не з особистостями, це стає справжнім випробовуванням. І тепер він не тільки повинен розкривати складні злочини та ловити небезпечних злочинців, але й виконувати роль няньки для своїх новоспечених підопічних. Що з цього вийде, ми побачимо уже зовсім скоро.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Злі духи», прем'єра якого відбудеться на телеканалі 2+2 уже 24 квітня о 19:40. Варто зазначити, що серіал «Злі духи» – це містичний детектив, котрий має всього 4 серії. За сюжетом слідчий з Києва Маркіян Сич після поранення приїздить на реабілітацію в мальовниче карпатське село Ясени. Та про спокій він може лише мріяти, адже на одному й тому ж місці одне за одним стаються загадкові смерті. Цікаво, що місцевий дільничний Басюк хоче швидше закрити справу, а мешканці села звинувачують у всьому злих духів та таємничу Мару. Саме тому Маркіян долучається до розслідування та з'ясовує, що всі довкола приховують правду, мають свої секрети та бояться говорити про минуле. Тому що ж насправді відбувається в тихому карпатському селі? Чи знайдуть слідчі спільну мову і чи зможуть вивести всіх на чисту воду, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!